За півдоби більше тисячі українців перетнули кордон з Євросоюзом за новими правилами. Для України почав діяти безвіз з Є С. Тепер українці, маючи біометричний паспорт, можуть будь-коли перетинати кордон усіх країн Шенгену без попередньої процедури отримання дозволу у посольстві. Як столиця зустріла довгоочікувану подію? Сюжет Тараса Левченка.
Зворотній відлік, бучний концерт на Європейській площі, президент цитує російських класиків. Так Київ зустрічав першу безвізову ніч.
Ця подія знаменує остаточний розрив з Російською імперією. Прощай, немытая Россия. Страна рабов, страна господ.
І ось вже українці вирушають до Європи за новими правилами. Прощавайте гадки, дадуть візу чи не дадуть, та місяці очікування на неї. Аби потрапити в Є С, нині достатньо біометричного паспорта.
Відколи обіцяли, відтоді й чекали. Слава Богу, дочекалися.
Першим рейсом з безвізовими пасажирами в Борисполі став нічний літак на Барселону, а вранці на Брюссель та Вільнюс вже шикувалися черги щасливих українців з біометрикою.
Ми можемо їздити у Європу, і це добре.
Зараз з прийняттям безвізу набагато простіше і зручніше.
Такий ажіотаж, кажуть в аеропорту Бориспіль, на користь самим пасажирам, адже квитки коштуватимуть дешевше.
И мы постоянно ведем э, переговоры с различными авиакомпаниями, в том числе и с лоукост перевозчиками. Надеемся, что мы увидим уже в этом году новые ливреи самолетов.
Вирушив безвіз в Європу сьогодні й перший рейс суходолом. Це швидкісний потяг Київ-Перемишль.
Вперше по безвізу їду по біометриці до родичів. До цих пір не могла поїхати, бо дуже велика процедура отримання було документів.
Зручно відвідувати родичів, здійснювати ділові візити, їздити на навчання і, звісно ж, пізнавати Європу туристам. Це перша видима перевага. Насправді користі набагато більше.
Не забудем, что безвиз уже дал очень многое. Это, например, модернизация пограничной службы Украины, это тоже биометрические паспорта и безопасность документов.
Слово «back in the U S S R» ми будемо чути, лише слухаючи Бітлз. І ніколи Україна більше не повернеться в Радянський Союз, тому що ми горда і вільна демократична нація повертаємося до родини європейських народів.
Тарас Левченко, Ярослава Котляренко, Андрій Нєшин, Дмитро Аліфанов, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.